Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення такого автомобіля, як Skoda OCTAVIA, і саме про дизельні двигуни. Скільки це буде коштувати у дві тисячі двадцять третьому році і як зробити це правильно, щоб не попасти на кошти. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно, і це класна мотивація для нас записувати для вас такі чудові ролики. Отже, поїхали. Зараз на своїх екранах ви бачите таблицю по автомобілям Skoda OCTAVIA з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий рік. І саме на цій таблиці ви можете зорієнтуватись для себе, скільки буде коштувати вам розмитнення такого автомобіля в дві тисячі двадцять третьому році. Як це зробити? Для порівняння ми взяли аналіз Skoda OCTAVIA один і дев'ять дизель. І ми бачимо, наприклад, ви бачите графа, там де йде опис автомобіля, вказано, що це автомобілі на дизельних двигунах. Далі марка і модель, потім календарний рік виготовлення автомобіля, критична ціна. Критична ціна – це та мінімальна ціна, по якій митниця зможе пропустити ваш автомобіль, щоб ви його нормально розмитнили без проблем. І в кінці вже пораховані митні платежі, саме ті кошти, які ви маєте заплатити в державу. І якщо ми беремо з дві тисячі шостого року, то критична ціна, тобто в договорі купівлі-продажу за автомобіль ви пишете ціну вісімсот євро, митні платежі сто десять тисяч сто гривень. А якщо ми вже говоримо про дві тисячі двадцятий рік, в договорі ціна мінімальна прохідна тринадцять п'ятсот євро, вартість митних платежів сто вісімдесят дві тисячі двісті сімдесят сім гривень. І так, ви можете зробити прорахуночок по всім автомобілям з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцятий рік. Але на що я хотів би звернути особливу увагу вашу? Дивіться, коли ми беремо роки з одинадцятого по п'ятнадцятий, це найкращі роки в плані ціна, якість і кількість митних платежів. Чому? Тому що саме з дві тисячі одинадцятого року ми маємо падіння по митних платежах. Це сто чотири тисячі шістсот гривень. І це падіння, воно плюс-мінус тримається до дві тисячі п'ятнадцятого року. Там, де за автомобіль ми пишемо в договорі купівлі-продажу чотири сімсот, е, вартість автомобіля і митні платежі сто п'ять п'ятсот. Тобто цей діапазон Шкоди Октавії з дві тисячі одинадцятого року по дві тисячі п'ятнадцятий рік, вони є найвигіднішими в плані сплати митних платежів. А якщо вже брати шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий рік, там же митні платежі йдуть дуже дорогі, вони відразу ростуть. Дорожча вартість автомобіля, дорожча прохідна і дорожчі самі митні платежі. Як можна вирішити проблему розмитнення більш новіших автомобілів? Як ми говорили в попередніх відео, нагадаємо вам також і сьогодні, що якщо ми беремо автомобіль п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік, там краще замовляти сертифікат Е У Р один.
Коли в нас буде цей сертифікат, ми зможемо отримати преференцію від держави, іншими словами, просто скидку на митні платежі. Мито в нас вже буде не десять відсотків, а два відсотки. Тобто вісім відсотків ми економимо. А це, в свою чергу, і потім лягає і на П Д В, і на інші витрати. І ми маємо гарну економію. Отже, якщо розмитнюємо автомобілі до п'ятнадцятого року, можна пройти без сертифіката і розмитнювати на фізичну особу. Але також, якщо є у вас бажання, можна і на юридичну особу розмитнити. Там є свої нюанси. Але якщо вже від шістнадцятого року, то бажано розмитнювати, звичайно, на юридичну особу, отримуючи сертифікат Е У Р один, тоді і для вас буде легше. Але не все так легко, як нам би хотілося б. Державна прикордонна служба повідомляє, що на кордоні України і Польщі продовжуються протести фермерів на кордоні. Польські фермери перекривають кордон, вони протестують, у них є свої вимоги, щось вони комусь хочуть доказати. Це їхнє право законне і вони ним користуються. Але для нас, для людей, які перетинають кордон, це додаткові незручності. Отже, перед тим, як ви перетинаєте кордон, обов'язково зв'яжіться зі своїм митним брокером. Хай він подивиться, на якому кордоні менші черги, і щоб ви не поїхали спочатку на кордон, де бастують польські фермери, і потім робили круг триста кілометрів назад. Так робити не потрібно. Готуємось до розмитнення заздалегідь, готуємось до перетину кордону заздалегідь, і тоді в нас не буде жодних проблем. Якщо ви вже розмитнювали автомобіль Skoda OCTAVIA, нас цікавить особливо дизельні двигуни, напишіть нам в коментарях, скільки це вийшло вам повністю з послугами брокера, з розмитненням і які, можливо, проблеми були у вас під час розмитнення. Для вас це буде гарна можливість поділитися своїм досвідом, а для наших е, підписників, для всіх, хто дивиться цей канал, буде дуже чудово користуватись вашим досвідом і не потрапляти в ті пастки, в які, можливо, потрапили ви, або де, можливо, хотіли вам зробити якесь зло. І саме головне, українці, пам'ятайте, ми завжди кожному з вас бажаємо перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!